Вопрос можна, що за юрист, він у нас в
Це моя.
Він зареєструвався, і ми ж оголошували на минулій постанові, довели до відома, залучити.
штаті, і кого він... Ні, хто вона така, нехай, нехай вона скаже, хто вона, де працює і взагалі чому вона тут знаходиться.
По-перше, я не повинна зараз сказати, де я працюю. Я юрист, мене звати Львова Оксана Володимирівна, і я у вас зареєстрована в штаті. І от зараз ви знімаєте комісію. От о, буду вам розповідати по, по мірі поступлення ваших проблем. От перше, по, з, по, по, з приводу мобільних телефонів. По-перше, ви порушили Конституцію, частину другу статті дев'ятнадцять Конституції України. Це органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноваження та осіб, що передбачені та у спосіб, що передбачені Конституцією та законом України. Згідно частиною другої статті двадцять першої Закону України про інформацію, конфіденційною є інформація про фізичну особу, а саме туди і входить мобільні, номери мобільних телефонів, а також інформація, доступ до якої обмежена фізичною або юридичною особою, крім суб'єктів владних повноважень. Але далі йде, конфіденційна інформація може поширюватися за бажанням відповідної особи, визначеному нею порядку, відповідно до передбаченої нею умов, а також інших випадках, визначених законів. Те ж саме о, з приводу цього каже стаття сьома Закону України про доступ до публічної інформації. Тобто ваше прохання є незаконною, і члени виборчої комісії на власний розсуд розпоряджаються своїми особистими даними, тобто мобільними телефонами. От на зараз ви знімаєте, ви, ви робите аматорську зйомку.
А хто мої розпоряджається?
Це теж треба погоджувати з членами комісії, тому що згідно з постановою Центральної виборчої комісії про затвердження регламенту Центральної виборчої комісії, стаття дванадцять, питання про присутність представників засобів масової інформації, які не мають акредитації або інша аматорська зйомка, проведення ними кіно, відео, фотозйомок і звукозапису в залі засідань комісії погоджується з членами комісії. Я о, мала, ну, я, я, я дуже вибачаюся, але я запізнилася на засідання. Ви це обсуждали з іншими членами комісії? Ви можете подивитися постанову Центральної виборчої комісії від двадцять шостого нуль четвертого дві тисячі п'ятого номер сімдесят два про затвердження регламенту Центральної виборчої комісії, де сказано, що у разі, якщо член комісії фізично заважає роботі комісії, то голова без всякого там погодження, без, без всякої там дві третини членів комісії може вигнати цього члена комісії у тому, щоб е, далі злагоджено працювати з, з іншими членами комісії.
Ні, ну я ж, ви ж юрист. Що там голова саме?
І, а ви, ви, ви далі, да, продовжуєте закон нарушати? Ну ладно.
Це не закон.
Е, згід, е, ну ладно.
В законі цього не передбачено.
Згідно статтею триста сьомою Закону України про інформацію, фізична особа може бути знята на фото, кіно, теле чи відеопленку лише за її згодою. Згода особи на знімання її на фото, кіно, теле та відеоплівку припускається, якщо зйомки проводять відкрито на вулиці, на зборах, кон- е, конференціях, мітингах та інших заходах публічного характеру.
Фізична.
Але або якщо це конклю- конклюдентна згода. Е, ну, конклюдентна згода, коли я, в принципі, не проти, щоб, щоб мене знімати.
Фізична, ви підкреслите, фізична особа.
Ну, вы, наверное, сейчас не можете сказать, что это, что, что это...
Вообще, кто вам дал право сейчас вести дискуссию, когда выступает юрист? Кто вам дал право?
Я член виборчої комісії,
Председатель.
Не, не спорь.
Господин Геннадьевич.
Галина Івановна, ви виступали, коли ви виступали, ми вас всі слухали уважно.
і я маю право вести, розмовляти.
Будьте, будьте, майте
Да, никто не перебивал. Давайте по очереди говорить.
Послушайте хотя бы информацию, что вам
до людини поважні.
Давайте, да, ну, не перебивать человека.
нужно было делать, когда вы пришли и начали снимать
Человек подготовился.
Я не хочу, щоб ви мене знімали.
кабинет.
Ну,
Вы, наверное, имеете
Мені це не цікаво.
Хотя бы это.
в виду, что тут сказано про особу. Я, я перейду на русский язык, потому что мне это разрешает закон. Так вот, вы, наверное, скажете, что это э, посадова особа. Но вот как раз тут, и тут идет и постанова Центральної виборчої комісії про затвердження регламенту. Окружні виборчі комісії в свою, в свою чергу повинні керуватися виборчим законодавством.
Встановлений закон.
По-перше, це закон України про, народ, про вибори народних депутатів, закон України про Центральну виборчу комісію. Центральна виборча комісія по ієрархії є вертикальним органом, ну, вышестоящим органом. Поэтому регламент Центральної виборчої комісії безпосередньо може бути звернутий до окружних виборчих комісій. Тому ваша дія зараз є незаконною без згоди членів комісії або без згоди голови членів комісії, без згоди голови окружної комісії. І о, я знаю, що ви знімали окремих членів комісії, також робили аматорські зйомки. Так ось, про це теж сказано в законі про інформацію.
Це не аматорська зйомка.
О, так, это, это
Це вимушена дія.
не спорь.
стаття триста сім.
З ким?
О, так вот,
Молчи.
Вона найманий працівник.
знімання окремих членів комісії може лише за, за те, якщо ви побачили безпосередньо порушення закону. Це повинно бути розглянуто на, на комісії, а потім, щоб о, як докази предоставити якусь відеоплівку. Так от, ось, ви безпосередньо не назвали комісію, які там порушення закону ви побачили, і це не обсудили на засідання. Тому вона виступала як, не як посадова особа, а як фізична особа. Тому ви, ви порушили її конституційне право. Ви порушили статтю, частину другу статті дев'ятнадцять Конституції України.
Порушила я чи не порушила, суд визначає. Ну, не, фі...
Насправді суд визначає те, що насправді не суд визначає.
не юристи наймані.
Суд визначає, якщо ви до неї відноситесь як фізична особа.
Суд визначає.
А якщо ви відноситесь до неї як посадова особа і безпосередньо член комісії, то це визначає Ц В К. Грубе ваше порушення чи не грубе, це теж оціночне поняття. І е, Тому, вище, як, як я вже сказала, як вище сказано, відеозйомка члена виборчої комісії є незаконною.
Дуже дякую. Ну, яка молодець.
Тому що у першому випадку, коли ви знімаєте окремого члена комісії, ви порушуєте Конституцію, а у другому ви порушуєте регламент Центральної виборчої комісії, так, а безпосередньо регламент окружної виборчої комісії.
Дякую.
У мене все, можете задати мені питання, якщо вас щось цікавить.
Дякую. Дякую. Ні.
Либо в данном случае, ну, наказание. Все.
Наказання може тільки дострокове припинення діяльності члена виборчої комісії.
Ну, достроково припинимо.
Тобто будь-яка особа, яка зараз здійснює відеозйомку,
Знімає. Зараз тут так вона.
Без погод- без погодження
то це є порушення.
Ми говоримо для членів комісії.
членів комісії. Для членів комісії.
Члени Антоніна Івановна є членом нашої комісії.
Ті. Зрозуміло.
Ні, я зараз я почула тільки е, консультацію для фізичних особ, але не для членів комісії, так що вибачайте.
Ну, я ж вам еще раз сказала. Вот, извините, вы, наверное, меня
Да ладно,
Осіб.
неправильно поняли.
хватит.
Ладно, ну все, все, все правильно я поняла.
Вот вы снимаете.
Голова комісії і член, якого ми також визначили на комісії і дали йому повноправне е, дійство, щоб вона телефонувала. Це ми з вами за нього теж проголосували, це член нашої комісії Кабуза Вікторія Анатоліївна. Тому ми зовсім не порушили, зовсім не порушили питання. Стаття сьома Закону України про доступ до публічної інформації, будь ласка, кожен юрист вам це обов'язково пояснить. Якщо людина має, якщо людина є директором підприємства, якщо людина є директором е, якогось господарства і так далі, вона має владні повноваження для того, щоб зв'язуватися з тими людьми підлеглими, з якими вона співпрацює.
Так, е, вибачайте.
Це перше. І останнє, і останнє.
Не мешай.
Ви розумієте, що сьогодні питання абсолютно телефонів, моє, чи ось сидить один, другий, третій, питання не стоїть. Якщо ми можемо, я підійду до Бориса Васильовича, чи до Вікторії, чи до, до Дар'ї Андріївни і спрошу, дайте мені телефон. Це буде одне питання, розумієте, Борис Васильович? А якщо говорять, дай, от ви, яка повинна, так, Оксана, зберігати цю інформацію, дай мені, вона не має права. Зверніть.